Ви знаєте, останнім часом нам частенько дорікають, що раніше Квартал робив такі прикольні гострополітичні пародії, а тепер щось мало ми пародіюємо сучасних політиків. Ви знаєте, десь я з цим згоден, але з іншої сторони, а кого там пародіювати? А? Ви розумієте, політики стали якимось безлікими. Куди поділися в Раді ці землеїди, босоніжходи, шлюхолюби, «Вставай, страна, гром напеви»? Де вони всі? Ви розумієте, що на одній хромій Безуглій нам не виїхати. Звалили все на неї. Ну, хто так робить? Ні, ну, вибачте, вона, звісно, трохи притрушена, але все ж таки вона жінка. А який у слуг народу заділ був перспективний? О, колишній весільний ведучий, актор «Мама хохотала», ресторатор Качок. М-м, ми вже руки потирали, думали, ну все, зараз почнеться. А ніфіга. Про те, як ця сіра маса одноголосно приймає закони, багато не пожартуєш. Ні, ну, пожартувати, звісно, можна, але... О, секунду. Алло, так. А, не можна, да, пожартувати? Все, дякую, зрозумів.